Сказав Господь, ніхто не засвідчує світла, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжку, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого нема скованого, що не стало би явним, і нічого тайного, що не стало би знаним, і не вийшло би на яв. Вважайте, отже, як слухайте, бо хто має, тому додасться, хто не має, візьмуть і те, що йому здається, що він ніби має. Мати, і брати прийшли до нього, та через народ, не могли до нього доступитися. І йому сказали: мати, то і брати стоїть на дворі, хочу побачити, хочуть побачити з тобою. А він у відповідь сказав: Мати моя, брати, мої, це ті, що слухають слово Боже, і виконують його. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. І Слава Ісусу Христу! Слава навіки. І і Анна у без бездітності зачали, і це якраз є той день зачаття Пресвятої Богородиці, коли зачалася та, з якої мав воплотитися сам Господь, син Божий. Зачаття пречистої Діві Марії сьогоднішній день ми називаємо непорочне зачаття. Це непорочне зачаття, воно почалося вчиняється догма не від самого початку, певно. ж. Але настав час, коли Треба було проголосити про це, і причиста Діва Марія явилася світове і словами Я непорочне зачаття. Може, ви бачили такий образ або таку фігуру, коли матір Божа стоїть на земній кулі, і там така змія тримає в роті яблуко, і причиста Діва Марія стає на неї. І ззаду такий півмісяць, що є символ змінності. І «Пречиста Діва Марія, це є ото пророцтво, про яке писали пророки. Поставлю ворожнечу, каже, між тобою, коли вигнали із раю, коли вигнали з раю. Адама і Єву. Ось тоді було сказано до, до сатани, що поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, і вона розчавить тобі голову, а ти будеш старатися уп'ястися їй в п'яту. І для того, щоб у світ прийшов Господь Бог, пройшло багато часу, знаєте, де. Авраам, Ісак, Яків, пророки, багато часу прийшло. І Господь Бог чекав аж до цих літніх людей, Йоакима і Анни, які молилися у своїй молитві, вже були старі, знаєте, вже, вже сиві, вже навіть близько не сподівалися дітей. Але ту молитву, яку вони молили з молодости, молитву за дітей, вони не закінчували молитися і молилися. І навіть на схилі віку Господь Бог їх благословляє. і приходить та, з якої має народитися Христос. Тобто першим ділом ота старість йокима Анни є прообраз довгоочікуваності, коли вже здавалося, що вже. Які там можуть бути діти в 70-80 років? Не, ну Хто з нас планує діти в такому віці? І не так просто ще й завагітніти в такому віці. І ми бачимо, що значить оцей символ довгоочікуваності. І тут народжується, ще не народжується зачаття пречистої Діви Марії, та з якої має народитися Ісус Христос. І тут вступає в силу обітниця, яку Господь Бог сказав перед Адамом і Євом і перед злим духом. Поставлю ворожнечу між тобою і жінкою. Чуєте, не Ісус Христос, а каже до диявола: переставлю, поставлю між вами ворожнечу між тобою і жінкою. І вона розчавить тобі голову. Бо Тому що злий не буде мати можливості до неї добратися. Чому? Бо Тому що кожна людина від Адама і Єви народжувалася з первородним гріхом. А причиста Діва Марія була захоронена від первородного гріха. Господь Бог готував собі місце. З якого мав прийти у цей світ. І оце чистота Пречистої Діви Марії це є те, є та зброя, яка є проти Злого Духа. Не в екзорцизмі молитві на вигнання злих духів, є слова. Ісус Христос, що плотю прийшов у світ, це диявола витискає відгороджує, який народився від непорочно зачатої причистої діви Марії. І диявол втрачає сил, бо він не має ніякої зачіпки. Так людина приходить з первородним ріхом, хочеш не хочеш, диявол має до тебе доступ, поки ти не приймеш хрещення. Хрещення змиває всі гріхи і первородний і в тому числі. Бо не всі хрестяться в малому віці, який маємо там тиждень чи два. Дехто хреститься в 10 років, хтось хреститься в 20, хтось у 30. Я хрестив, коли було більше як 50 чоловікових. Скільки? А сама. Такий мій рекорд це 85 років було чоловіку, ми його хрестили. Знаєте повезло йому, тому що хрещення змиває всі гріхи. І коли ми говоримо про прихід Ісуса в цей світ, іменно звертаємо увагу на непорочне зачаття. Бо саме важно, у самому початку закласти все правильно, а далі все піде, як Бог приказав. Диявол хоче, щоб ми зашпоталися на самому початку, а далі говоріть собі все, що хочете, він тебе буде тримати. А Господь Бог не дав йому тої можливості. Тому і причиста Діва Марія, яка прийшла в цей світ. Яка була зачата в довгоочікуваної сті стіму і Анною стала і сказала, я непорочне зачаття. Тут ми прийняли у 1854 році. Але вони не те, що щось змінили, вони просто її уперше проголосили. І, при, і причиста Діва Марія, яка є непорочна за, за, зачата, об'явилася світові і сказала, я є непорочно зачата. І той образ, чи та статуя, про яку я розказую, коли Марія стоїть на земній кулі, стає на ногу Змія, в якій тримає в роті яблуко, ця статуя називається Я непорочне зачаття. І сьогодні церква святкує. Зачаття Пречистої Діві Марії святою Анною, певно що. Тому що не було би Анни, не було б Богородиці, а не було би Богородиці, Христос не мав би з кого воплотитися. Тому, дякуючи Богу, що прийшов у світ заради нас і нашого Ради Спасення, який прийняв тіло від непорочної Діви Марії. Прийняв тіло, яке достойне Богове, і ця чистота не дає можливості дияволу приблизитися. Будьте щасливі, радійте і веселіться, бо це є великий день, день першого кроку великого відкуплення і спасіння. Перший крок великої радості. І це є то світло, яке засвітилося на свічнику і просвітило цілий світ. Бо Христос як світло для світу народився від цієї непорошнього зачати причисто діви Марії. Йому слава, Йому покління по віки ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки!